Любителям заробити швидко і з мінімальними вкладеннями – привіт! Вітаю вас на каналі ВсеHub, де один раз в 100 років виходять відео про перекупа. До речі, ходять чутки, що за коментарі можна отримати 50 гривень прямо на карту. Перевірите? Але отримати їх можна тільки якщо ви поставили лайк і додивились це відео до кінця. А в попередньому розіграші переміг ось цей коментар.
Напиши мені в телеграмі і отримай свій приз.
Нас не було більше місяця на просторах YouTube, я займався переїздом в Київ і відразу після цього трошки захворів. Тому була ось така затримка. До речі, про це все я писав у себе в Телеграмі. Підписуйтесь, скоро там буде багато лайв-контенту. Але і зараз там багато чого цікавого. Посилання буде в описі. В попередній серії ми змогли заробити на перепродажі iPhone 6, а відповідно збільшили свій банк. А також в кінці серії ми купили телефон, який, як заявляв автор, без iCloud, але насправді він виявився на паролі. На пошті я, звісно, відказався від цього телефону, а продавець аж через 6 годин мені відповів. Вітаю, там нету iCloud. Я відправляю йому фото. Sorry, тогда не снял, я в айфонах не разбираюсь. І який там пароль? Не знаю. Ну і я написав, що телефон їде до нього назад. Неприємно, звісно, коли вас так кидають, тому що це перш за все витрачений час, але ми не опускаємо руки і рухаємось далі. Далі мені вискакує оголошення про продаж шостого айфону на 64 ГБ. По фото ніби хороший стан. Єдина і дуже важлива деталь, що телефон працював тільки на зарядці, і після відключення він відразу виключався. Я зателефонував і відразу забронював телефон, але чи буду я його купувати, я тоді ще не знав, тому що з такою проблемою я стикався вперше. Тому з запитом, що робити, якщо iPhone не працює без живлення, я пішов в інтернет. З перечню всіх варіантів я знайшов ось таку проблему. До цього я ніколи не займався заміною акумуляторів чи розборкою айфонів, але мені дуже було цікаво спробувати. Плюс з цього вийшов би дуже цікавий контент. І я вирішив спробувати. В чаті свого телеграму знайшов підписника, у якого були БУ акумулятори. Написав йому, і він пообіцяв, що щось підшукає. На наступний день він все-таки знайшов акумулятор, але не факт, що він працює. Так як він не міг його перевірити, він безкоштовно мені його відправив. І тільки після перевірки я мав скинути кошти. А поки підписник відправляв акумулятор, айфон вже прийшов на почту. Я підключив павербанк і почав включати. Далі я перевірив найголовніше – iCloud, мережу, екран, камери і забрав телефон. На наступний день я забрав акумулятор, розпакував, що було зробити важко. До речі, дякую підписнику за супер ідеальну упаковку, все прийшло в ідеальному стані.
Так, вже розпакував ось такий акумулятор. Дякую підписнику за те, що наклеїв вже скотч. І зараз спробуємо розібрати. Я вже дивлюсь відео на ютубі, тому поїхав.
Переглянув я декілька відео на YouTube і вирішив, що замінити акумулятор буде не так і важко. Я так думав.
Для ремонту айфона потрібен був спеціальний набір, але так як не було часу чекати його, потрібно було імпровізувати. Мені знадобляться викрутки, які мені дістались в другій серії разом з деталями з сервісу, і те, чим можна підковиряти екран, але так як спеціальної штуки в мене немає, прийшлось позичати схожу в сестри. Далі я почав розкручувати гвинтики і піддівати екран. Знімаю, значить, я екран і просто офігіваю. Там стільки всього невідомого, куча гвинтиків, шлейфів і так далі. Почав я, значить, відкручувати захисну залізку і...
Ось так працюємо. І тут такий прикольчик. Поламали лампу. Ну все, зйомка закінчена. Ось нарешті я його відкрив. Фух. Це було дуже важко. Тепер, коли в мене вже немає штатива, ви будете бачити, як екран трясеться. Але нам потрібно все-таки доробити свою справу до кінця. Зараз будемо ставити ось цей акумулятор. Полетіли. В принципі, тут нічого важкого немає. Віддираємо цю липку стрічку і клеїмо прямо сюди. Ось, зараз покажу.
Замінив акумулятор, далі я поставив екран і зібрав все як було. Включаю телефон і...
Підключив я, значить, дисплей.
До такого я ніяк не був готовий. Я дуже сильно розізлився, в першу чергу на свою криворукість і на те, що я дуже сильно прогорів. І тепер я не тільки не зароблю нічого, але й піду в нормальний такий мінус. Переглянув я декілька відео на YouTube і вирішив, що замінити акумулятор буде не так і важко. Да-да. Але на наступний ранок я прокидаюся, включаю телефон і...
Дивіться, просто просинаюсь, дивлюсь на телефон і немає ніяких полосок, тобто, ну, нічого немає на екрані. Все просто ідеально. Фіксики починили мій телефон. Дякую їм за це.
Поняття не маю, що це було. Якщо ви знаєте, як це все полагодилось само по собі, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Буде дуже цікаво почитати. Отже, я маю на руках ідеальний шостий iPhone на 64 ГБ, тому саме час виставити його на OLX. Але перед цим його потрібно добре сфотографувати. Фотографую.
І виставляю на OLX. Пишу, що продаю телефон, все працює і обов'язково вказую, що була замінена батарея. І ставлю ціну в 2000 гривень. Майже відразу пішов потік клієнтів. Написав мені покупець, задав декілька запитань, я на все відповів, і він оформляє OLX доставку. Як виявилось, я поставив дуже низьку ціну, напевно, і майже в той же момент мені пише ще одна людина. Пише, що готова доплатити 500 гривень, так як їй дуже потрібен цей телефон. І я попросив пару хвилин на подумати. І я вирішив запитати в першого покупця, чи не проти він, щоб я продав цей телефон іншій людині, так як він їй дуже потрібен. Я написав ось таке повідомлення, і покупець у дуже вічливій формі дав згоду на цю угоду. Звісно, я не впевнений, чи правильно я вчинив, і залишу це на розсуд вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правильно я вчинив. Погоджуюся, значить, на цю угоду за 2500, і людина оформляє OLX доставку. Я упаковую телефон і йду на почту. Декілька днів і покупець отримує посилку. І пише, що все добре, а це значить, що 2500 гривень йдуть у наш банк. Натрапив я на ось такий лот і перше питання, чи відправляють OLX з доставкою. Далі прошу фото стану акумулятора, тим самим перевіряю, чи то є справжній продавець. Далі невдалі спроби торгу, я б сказав навіть дуже невдалі, і я погоджуюсь на ціну в 1220 гривень. Також попрошу вас поставити лайк під цим відео. Давайте так, якщо тут під цим відео наберемо 500 лайків, я відразу ставлю на загрузку нове відео про перекупа. Тому все у ваших руках, а точніше в пальцях. На пошті забираю телефон, активую його і окрім телефону і чохла, мені в комплект поклали.
Дякую. Опа, кульок. Це next level. Кульок. Оце захист. Погнали перевіряти телефон. iPhone по проводу до комп'ютера, 3 Tools, в принципі, все прекрасно, тому можна спокійно продавати, все ок.
В цілому телефон дуже навіть непоганий, все працює швидко і єдине, що зменшує його вартість, це те, що у нього побитий екран. З урахуванням цього виставляємо його на OLX. Пишемо всі переваги і в кінці недоліки. І додаємо чохли в подарунок. Ставимо ціну в 2500 гривень і очікуємо. Чекав, чекав, і нічого окрім обміну на Xiaomi мені не запропонували. Тоді я змінив ціну на 2000 і знову чекав. Покупець поцікавився, чи оригінал дисплей, і написав, що вранці готовий обговорити покупку. Зійшлися ми на ціні в 1900 гривень, і я поїхав відправляти посилку.
І через 3 дні я отримую таке повідомлення. Извините, телефон не буду брать, сильно побит дисплей. На фото не было так видно и плохо срабатывает сенсор. Хотел заплатить за обратную доставку вам, на поште сказали, что доставка бесплатная. Трошки я здивувався, коли це побачив, так як в мене все працювало добре. Це видно на усіх відео. І також була претензія щодо розрядженого телефону ще. Хоча це також не дивно, тому що їхав він більше 2 днів у холоді. Це все я написав і ніякої відповіді не отримав. Тому я знову активую оголошення і чекаю свого покупця. І відразу після цього мені написали з дуже цікавою пропозицією.